Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – хатній розпис. Сьогодні я розповім вам про дуже цікаву українську традицію – розписані хати. Ви знаєте, що в Україні колись було прийнято прикрашати свої будинки різними візерунками. Це називається хатній розпис. Наші прабабусі і прадідусі розмальовували стіни своїх хат спеціальними фарбами, щоб зробити їх красивішими, але не тільки. Кожен малюнок мав своє особливе значення. Наприклад, квіти, якими часто прикрашали хати, символізували красу і природу. Найпоширенішими були ромашки, маки, соняшники. Вони означали здоров'я, щастя і любов до рідної землі. Деякі люди малювали птахів, таких як лелеки або голуби. Лелека завжди був символом родини та добробуту, а голуб – миру. Що стосується кольорів, то і вони мали своє значення. Наприклад, червоний колір символізував життя і енергію, жовтий – це колір сонця, тепла і достатку, зелений – це колір природи, спокою і гармонії, а синій означав небо і вічність. Чому ж люди так любили розписувати свої хати? Це було не лише для краси. Наші предки вірили, що ці малюнки можуть захищати їхні домівки від лиха, приносити удачу і здоров'я. Тож кожен візерунок – це не просто малюнок, а справжній оберіг. Чи хотіли б ви колись прикрасити свою хату таким розписом? Як би ви її розмалювали? Отож, я пропоную вам зараз намалювати українську розписану хату. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби, пензлики з водичкою, простий олівець і палітра. Малюємо прямокутну хату. І дах у формі трапеції. Ось так дах трошки виходить за контур хати. Тепер малюємо посередині двері прямокутні і з двох сторін вікна квадратні. Тепер зафарбуємо дах. Для цього ми на палітрі змішали білу фарбу з коричневою, щоб вона не була дуже темна. І тепер зафарбовуємо по контуру дах.
Контури будинку у нас будуть блакитного кольору, тому я змішала синю фарбу з білим, щоб утворився такий світло-блакитний колір. І тепер обережно малюю контур. Контури вікон також будуть блакитного кольору. Контур дверей у нас буде коричневого кольору. Тепер намалюємо внизу соняхи. Беремо жовту фарбу і малюємо пелюстки. Ось так просто притискаємо пензлик до аркуша, і у нас виходять пелюсточки соняшника. І тепер біля цього соняшника намалюємо ще один соняшник, і з другої сторони також два соняшники. Поки пелюстки соняхів сохнуть, ми ось тут на куточку хати намалюємо маленькі сині квіточки. Так як це куточок, то нам тут видно всього половинку квіточки, тому ми малюємо по половинці, по декілька пелюсточок. Ось так одну пелюсточку намалювала, потім ось так другу і третю. І так далі продовжуємо ряд із квіточок. З однієї сторони і з другої сторони так само. Тепер ми беремо коричневу фарбу і домальовуємо серединки соняхів. Малюємо ось такий круг в кожному соняху. Тепер вгорі над віконечком малюємо ось такі листочки по дві штучки. І малюємо повністю, поки не заповнимо всю верхню частинку. І з другої сторони так само. І тепер внизу малюємо такі самі листочки. Тепер з двох сторін від дверей намалюємо ось такі ніби колоски помаранчевою фарбою.
І тепер посередині проводимо лінію, з'єднуючи їх. І з другої сторони так само. І тепер всередині на самих дверях ми намалюємо гілочку калини. Беремо коричневий колір і малюємо обережно тоненькі гілочки. І тепер беремо червоний колір і домальовуємо ось такі цяточки. І ось така гарна яскрава робота у нас з вами виходить. Я впевнена, що у вас вийшли дуже гарні, яскраві українські розписані хати. Дякую вам, дітки, за заняття і прощаюся з вами. До нових зустрічей!